Коротше, якщо вам щось не...
Ви чуєте, розміщення і переміщення.
Послухайте мене, Подождіть, послухайте мене. Якщо вам щось не проходить, не подобається, я вже це проходив не раз. Ви можете позвати поліцію. Нехай поліція составить документи, що я знімав, що то, вилучить докази. І нехай от їбуться вони. Що ви від мене хочете?
Я вас просто прошу.
Ви можете просити мене що завгодно. Можете мін'єт в мене просити, що захочете. А я вправі вам відмовляти.
Ну, ви
Без закону. Мені щойно адвокат сказав, немає таких законів, щоб. Хороший адвокат, до речі, Іванова, да, з Ірпіня можу познайомити, може, вам пригодиться колись.
Та я думаю, у нас немає.
О, так, Ми далі будемо розмовляти. Чи я можу їхати?
Да я вас, в принципі, не затримую, але прохання моє, будь ласка,
Ну і все. То якого хуя ви мені їбали мізки 10 хвилин?
я вам не їбав. Мізк, По-перше.
А що ви зараз робили? <laughs> Блядь.
А по-друге, я вас ще раз вам наголошую, що це заборонено законом.
Там, я ще раз скажу.
вам тільки що зазначив номер закону і від якого числа.
Ну, в мене довіра до мого адвоката, не до вас. Вас я вперше бачу.
Та я не кажу мені довіряти, кажу закону. От. Я ж вам тільки що зачитав.
Дивіться, мені адвокат щойно сказав, знімати можна, все. Питання залишились? Якщо не можна, нехай поліція составляє документи, вилучає флешку і займається цим відосом, що я знімав, що я розказував і так далі.
Я зрозумів.
Все. Питання закрите.
Да, питання закрите.
Гарного дня, до побачення.
Тільки не розповсюджуйте, будь ласка, добре?
Я нашу розмову 100% викладу. От 100%.
<laughs> Ваше побажання.
Я ж себе знімаю, правильно? Маю право викладувати. До побачення.